Пристебніть паски
Ми починаємо.
Та приготуйтеся до захоплюючої подорожі у дитинство.
Невероятно сильное, талантливое поколение.
Такие дети рождаются раз в 100 лет.
Попереду остання дистанція на шляху до чвертьфіналу.
Они будут биться не только за себя, но и за всю команду. Это гораздо сложнее.
Ірма Вітовська.
Мы вас порвем!
Дантес.
Раз, два, три, бу!
Та Ольга Фреймут.
Ми
На несамовитій швидкості прямують до фінішу.
Так що тримайтеся.
Ризикований маневр самородка із Шаргорода.
Я там, де сонце.
Хід Скрябіна отримає нове життя.
Твой голос, он как ураган.
Ти рулиш, чувак!
Шалені віражі малого ловеласа
Я могу целоваться с настоящими девушками.
Шокують усю країну.
Мне кажется, что я ревную уже Марку.
А семирічний Євген Лебедин наважиться на круте піке
Дармоеды, надо їх шею треба.
Та зазіхне на місце самого президента.
Если бы я был президентом, тогда б войны не было.
Та чи вдасться Саші Животягіній вчасно пригальмувати
Не треба було, Саша, називати Юру гномом.
Та врятувати усю команду?
Вона вже зробила подвиг.
Хто із трьох команд першим
Слухайте, які сьогодні сильні команди, да?
дістанеться фінішу?
Очень сильный.
Будет очень трудно выбирать.